Ну і президент Зеленський летить до Вашингтона. Вже цієї п'ятниці очікується підписання угоди щодо корисних копалин, яку Трамп оцінив в трильйон доларів. Йдеться про доступ США до українських рідко, рідкісноземельних металів та інших ресурсів.
President Zelensky is gonna be coming on Friday.
Президент Зеленський прибуде в п'ятницю. Це вже підтверджено.
That's now confirmed, and we're gonna be signing an agreement, which will be a very big agreement.
І ми підпишемо угоду, яка буде дуже великою угодою. Я хочу подякувати Говарду та Скотту за роботу, яку вони виконали.
And I want to thank Howard and Scott for the job you guys did in putting it together.
Вони дійсно зробили дивовижну роботу.
Really did an amazing job.
Угода стосується рідкоземельних металів та інших речей.
And it'll be on rare earth and, uh, other things.
Ну і Київ розглядає цю угоду як спосіб утримати увагу Дональда Трампа, який у перші тижні на посаді став на бік Росії у війні, так пише Reuters. За умовами Україна передаватиме частину доходів від видобутку США, проте жодних гарантій безпеки від Вашингтона так і не отримала. Але у чернетці тексту, з якою ознайомилися сі ен ен, лише сказано, що Сполучені Штати підтримують зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для встановлення тривалого миру без чітких зобов'язань. На прес-конференції у Києві президент Зеленський визнав, це питання потрібно вирішувати спільно зі США та Європою і назвав документ великим успіхом, адже там немає нічого про борг.
Головне для мене було, що ми не є боржниками, і незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу.